Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Святитель Спиридон Тримифунтський – один із найулюбленіших святих у православному світі. Він жив у четвертому столітті на острові Кіпр. Простий пастух, людина глибокої віри та смирення, якого Господь поставив єпископом і дарував чудотворну силу. Спиридон допомагав бідним, зцілював хворих, воскресав мертвих і навіть зупиняв посуху своєю молитвою. На Першому Вселенському соборі він відстоював чистоту православної віри і при цьому залишався смиренним і доступним для звичайного народу. Навіть після своєї смерті святитель продовжує допомагати людям. Щороку на його мощах у грецькому місті Керкіра змінюють взуття, бо туфлі зношуються, ніби він досі ходить, відповідаючи на молитви тих, хто звертається до нього. Молитва до Спиридона Тримифунтського приносить допомогу в життєвих труднощах, коли немає грошей, коли потрібно знайти житло, роботу або просто вийти з безвихідної ситуації. Особливо моляться до нього про вирішення фінансових питань і підтримку в скруті. Залишайтесь із нами, і ви почуєте цю особливу молитву, звернення до святителя Спиридона, яке вже допомогло тисячам людей у найважчі моменти життя. О великий дивовижний святителю Христовий і чудотворче Спиридоне, Керкирська похвало, усього світу сонцесяйний світильнику, теплий до Бога молитовнику і всім, хто до тебе вдається, і з вірою молиться, скорий заступнику. Ти віру православну на Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив, ти єдність Святої Тройці дивною силою показав і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що молимося Тобі, святителю Христовий, і сильним Твоїм заступництвом перед Господом визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Ти бо в тимчасовому своєму житті від усіх цих бід визволяв людей своїх, від нашестя агарян і від голоду країну свою зберіг, царя від невиліковної недуги визволив, і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих преславно воскрешав ти. За святість життя твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили тобі.
Так прославив тебе, вірного раба свого, Владика Христос, і всі таємні справи людські дарував тобі розуміти та викривати тих, хто неправедно живе. Багатьом у потребі й нестачі ти старанно помагав, людей убогих під час голоду щедро наситив і багато знамень силою Духа Божого, що діяв у тобі, сотворив. Тож не залиш і нас, святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя і вмоли Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів, безбідне й мирне життя дарував і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя і блаженства вічного в майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу й подяку Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче, ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів, поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя чоловіколюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість і в усьому всякий достаток і благоденство, і хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки й диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх, керманичем мореплавців. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій, слави мого Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.